Так, в машині я запаяв. Тепер будемо пробувати. Дивіться, карта та же сама, чіп той же самий. Так, треба ставити його. Отак, є. Бачите, нічого не паяно, коротше, щоб ви розуміли. Зараз я її одною рукою, мені неудобно, ключ не взяв. Так, ось вона. Я її зложив, ось вона. Щоб ні в кого не було якихось запитань. Так, от. Прес каже, пише, що є чіп. Все. Тепер нажимаємо на сцепление і пробуємо. Все, вуаля. Вот это радость. Так, решив я цю проблему. І це дуже добре. Тому що в мене є два чіпа, щоб ви розуміли, ось ще один чіп. І таке було, що він на днях у мене впав. І вийшло, що буквально вчора приїхав, до цього заказав цю катушку. Получається, що е, ось вона. Два різні ключа, щоб ви розуміли, що ніякої там подстави, нічого нема. Він, бачите, він запаяний, він не вскритий, він ні разу не був, не паяний, не шмаганий, нічого не було. Все, тобто він при заводському. І той так же само був, але я його дав, виходить, племяннику, але він не знайшов там проблеми. Знайшов я цю проблему в цій катушці. Так, тепер по поводу того, що воно стоїть. Стоїть воно, виходить, ця катушка стоїть сто вісімдесят п'ять гривень. Якщо так сказати, то це ціна фонаря. Е, якщо сама болванка, сама болванка просто цього ключа буде стоїти триста гривень. Мінімально триста гривень. Китайська, не оригінал, буде стоїти триста гривень. Отакий чіп. Плюс того, що його треба буде прив'язати до машини. Це буде стоїти, якщо у офіціалів, то буде стоїти дуже дорого. Там дві тисячі чи за дві даже тисячі гривень це буде стоїти. Це, ну, я вважаю, це великі гроші. Якщо робити самому, це можна. Але це нужно купляти картридер, купити болванку, і це все можна зробити самому. Це не проблема. Якщо людина знаюча, то вона це може зробити. І я не вважаю, що це велика проблема. Так, по тому, що Що, що, що ще я хотів сказати? Чого бувають такі проблеми? Це удар. Падає на землю ця катушка. Зроблена вона дуже-дуже так хиленько, там нема, щоб вона якось була захищена, щоб вона була якось, ну там, не знаю, навіть той же самий поролон якийсь там, щоб, ну, не було по самому. Вона, виходить, висить на платі, тобто вона припаяна на платі і вона висить, виходить. Коли вона падає, буває, обриває контакти. Ну, це якщо контакт обірвав, то це ще, ну, півбіди, як то кажуть. Ну, якщо у самій катушці лопає проводок, ну ви там вже нічим не, не поможете, нічого не зробите. Ну, ви всі це бачили. Працює машина, ось я цей ключ поставлю в сторону і глушимо. Все. Е, немає ніяких, не пише ніяких ошибок, нічого. Чого я так вийшло, я заказав раніше, бо так дивився на цей ключ, він вже в мене стояв більше півтора року, навіть, мабуть, два роки. Він в мене стояв, я все. Оце впав цей ключ, і я ще й подумав, а тепер як, якщо цей навернеться, мій оцей головний, все, в мене вже ключів нема. Тоді це вже буде велика проблема, коли не знаєш, що там може бути. Ну, я вчора продивився, не вчора, позавчора, продивився і знайшов проблему картушки. Я її просто розпаяв. Я розпаяв і там знайшов саму проблему. Через то я вам говорю, що це, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це може бути тільки в катушці проблема. Ось поміняв цю катушку, поставив я нову цю. Все, працює ідеально. Зараз нажимаю обратно на старт. Все, машина завелася. Все гарно працює. Ошибок ніяких не пише. Вставляєш чіп, він сразу його обнаружує, сразу пише, що чіп вставлений і він працює. Тобто проблем немає з нею. Ну, думаю, що буде працювати ще не один рік. Тепер прийдеться буде дивитися до цієї, тому що зараз я виключу, покажу, що з цією картою. Так, забираю цю карту. Все, він вищелкнув. Тепер ось пише прес карта плюс. Є, вставляємо цю карту і пробуємо.
От, все, ця карта вже не працює. Ось. Тобто наглядно, ось. Зараз переверну, що, що інтересно буває, ну там скоріше контакт. Я не думаю, що сам це, я думаю, що одвалився контакт. Зараз пробую, а ну, вставляю по чуть-чуть, я вам скажу. Так, де? Загориться він прес. Не показує. О, отак він сработав. Ось, вона почти що витягнута. Ось, вона навіть не засунута. Зараз пробуємо заводити. Все, завелась. Так, зараз пробуємо глушити. Телефон сідає. Так, глушимо. Заглушили. Пробуємо обратно. Все, срабатує в такому положенні і перевернута карта, розумієте? Тобто карта не в тому положенні, мабуть, але вона перевернута. Глушимо. Вставляємо, розворачуємо. В щелчок ставимо назад карту. Зараз показує плюс. Вставляємо дальше. А ну, все. Все, не пише, не читає. Вставляємо чуть-чуть. А ну. Ні, теж не пише. Ні, немає. Переворачуємо. Ні, це вже. Так. Вже воно не хоче працювати ніяк. Да, було, я поїхав сьогодні в місто і вона мені давала життя. Через то, так, ні, все, пише, не бачу. Не буду себе мучити і вас. Ну, ви побачите.